Вітаю, товариство! В продажі з'являється Volvo V40 2016 року випуску з двохлітровим дизельним двигуном на автоматичній коробці перемикання передач та на дуже хорошій комплектації. Автомобіль був привезений з Кореї. В цілому по кузову автомобіля він дуже гарно виглядає, пробіг тут є невеличкий. Тому хто шукає собі компактне авто, будь ласка, і надійне воно в нас є. На оригінальних легкосплавних дисках в такому білому кольорі дуже чудово виглядає. З таким двохколірним темно-світлим салоном. Ось подивіться на контрасті, як воно дивиться. І з чудовою комплектацією. В комплектацію входить датчики сліпих зон, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю положення водійського, датчики світла, датчики дощу, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, здоровенний панорамний дах. Чудово виглядає. Запуск автомобіля з кнопки, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, автопаркування. Ось подивіться, теж є. Автостоп, режими вибору їзди, бортовий комп'ютер. Шкіряний салон дуже гарно такий підспортивний виглядає, подивіться. Ну, як ви бачите, по салону теж якихось зауважень немає. Сидіння просто в чудовому стані, пробіг її становить 100 тисяч кілометрів, це є зовсім ніц для двохлітрового дизельного двигуна. Подобається мені це авто. По задньому ряду сидінь теж все дуже гарно. По технічній частині автомобіля якихось зауважень немає. Все працює справно, коробка перемикає плавно, двигун заводиться з півоберта, вся електроніка, все працює. В даному авто доволі вмістке багажне відділення. Ось так воно виглядає, автомобіль чистий, охайний, сидіння ці складаються. З косяків, які є по кузову авто, це ось тут невеличка ось така подряпинка на дверці, і бачите, перейшло трішки на переднє крило. А так більше зауважень ніяких по авто я тут не бачу. Так, заведемо. Робота двигуна рівна, так як я казав. Вже така напівцифрова панель приладів тут. Навіть цифрова, я б сказав вже. Ну і по бортовому комп'ютері теж тут собі можна користуватися багатьма різними опціями, які положені. Дане авто можна придбати в лізинг з авансовим платежем від 15% та розтермінуванням від року до 5 або за повну вартість. Огляд автомобіля можливий місто Львів, вулиця Пасічна, 127, на майданчику КП «Авто». Тому заїжджайте до нас, оглядайте та купуйте. Також тут присутня адаптивна оптика.